Великдень найголовніше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. Пропоную дізнатися, чому ми відзначаємо це свято і чому на це свято всі печуть паски та фарбують яйця. Чому люди відзначають Великдень? Колись дуже давно жив чоловік на ім'я Ісус Христос. Він був дуже добрим, закликав людей не робити поганих вчинків, не обманювати, не красти, не ображати один одного. Він мав багато учнів і послідовників, тих, хто вірив йому і йшов за ним. Але царю, який правив на той час, це не сподобалося. Він хотів, щоб люди слухалися лише його. І тоді цар наказав розіп'яти Ісуса Христа. Ісуса розіп'яли на хресті. В стародавні часи так карали страшних злочинців. Ісус, хоч і не був винний, але прийняв покарання. Однак на третій день він ожив, бо був сином Бога. Саме цей день, за традицією, і називають Великоднем. Це найбільше диво, на згадку про яке люди тепер відзначають Великдень щороку. Так люди показують, що пам'ятають про Христа і його страждання, про те, що добро безсмертне. Чому люди кажуть «Христос воскрес» і відповідають «Воістину воскрес»? Після смерті Ісуса Христа поклали до гробниці. На третій день жінки прийшли обмити тіло Христа та підготувати до похорону. Але гробниця була порожньою. Їм з'явився ангел, який повідомив, що Ісус Христос воскрес. Тому сьогодні, при зустрічі в день Великодня, всі люди говорять один одному «Христос воскрес! Воістину воскрес!», тим самим ніби повідомляючи один одному добру звістку про чудо Воскресіння. Чому на Великдень фарбують яйця і печуть паски? На Великдень існує традиція їсти паски та розмальовувати яйця. Кожен з цих атрибутів свята має символічне значення. Яйце – символ життя, а червоне яйце – символ крові, яку пролив Ісус Христос. Пасха – нагадування про Воскресіння Христа. Що символізує яйце? Після Воскресіння Марія Магдалина вирушила до Риму, до двору імператора Тіберія, щоб розповісти йому про чудо, що відбулося в Єрусалимі. До царя не можна було приходити без подарунка, але грошей у жінки вистачило лише на одне яйце.
Жінка простягла його Тіберію зі словами "Христос Воскрес!". Імператор засміявся і сказав, що повірить у це, якщо яйце стане червоним. Тієї ж миті яйце в руках Марії почервоніло. "Воістину воскрес!" – вигукнув здивований цар. З того часу на Великдень прийнято фарбувати яйця як символ віри в те, що найбільше диво на землі справді сталося. Коли святкується Великдень? Свято Великодня відзначається відповідно до сонячного календаря, тому дата свята щороку змінюється. Цей день припадає на першу неділю після повного весняного місяця. При цьому символічно, що Великдень святкується тільки в неділю. До чого тут великодні кролики? В католиків головним символом Великодня є кролик. Дітки вірять, що якщо будуть себе добре поводити, то великодній кролик прийде напередодні свята і принесе різнокольорові яйця в подарунок.